І так, всім привіт, слава Україні, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми, ось можете побачити, буду закривати вологу. Так що приємного вам перегляду, зараз заправляємося і їдемо на поле, поки ще не стемніло, щоб я вам зняв трошки відосик. Так що гарного перегляду, погнали. Ось я вже відімкнув ключем. Бачите? Тут під пазом, виходить, збирається пилюка, це все. Тут всередині зроблений така лійка, фільтр. Такий невеликий, що він мусор не пропускає. Ось можете побачити зараз знизу. Бачите, десь пилюка попала, не фокусується. О, там видно. І отак. Ну, він хороший, але я заливаю без нього, бо я заливаю через таку лійку, що не пропускає воду. Раз. Щоб ніяка вода нічого не попадала в систему, бо тут буде біда, як попаде якась. Ну тут же ж є теж фільтри всякі. І масляний, і цей, і паливний, коротше, тут все є, але ну, для безпеки ми завжди заправляємо. Бо ми заправляємо з каністр, може якийсь мусор попасти і. Так що я заправляю зараз і починаємо рух. І так, у нас починається трошки дощик, але поле, як ви бачите, невелике. Ось так вчіплено в нас зараз на ланцюг такий міцний, здоровий. Можемо чіпляти так само на ось, ви бачите, тут. Ну, просто як зручніше, так і вже буде. Зараз покажу, як розкладуся, і покажу, як вони будуть працювати. Вже темніє, так що хочу встигнути вам трошки підсняти, щоб були нормальні кадри. Так що погнали. Ну, як ви бачите, борони саморобні, 5-метрові. Так що ще того разу я не знімав, бо вже пізно робили. Трохи якогось пальця погнули, то ми поміняли, коротше. Ну таке, як воно, як в полі. Зараз я отут, тут гречку я орав, відео є на каналі. Так що ви побачите, тут ось у нас борозна, заділаємо її. Як ви бачите, земля вже суха зверху, а знизу ось трошки вкопнув і мокро. Так що гарного вам перегляду, погнали далі.
Хочу вам показати, просто подивіться, яка красота. Ось почав працювати трошки, от як ви бачите, від краю зробив. Ось так виглядає це все. Ось поле у нас виходить до обробітку, ось після. Плюс цих борін, що вони такі, ну не сильно вони тяжкі, але вони, як ви бачите, дуже хорошо зарівнюють. От, можна подивитися. От, непогано зарівнюють. І хорошо закривають вологу. Та навіть якщо є якісь ось корінці, бачите, там отакі, воно все витягує його наверх. Ось так виглядає. Бере на гектар приблизно, думаю, десь 4 літри. Сонечко почало світити, можете побачити. Десь біля 4 літрів. Тут у нас попередник, ще раз повторююсь, гречечка. Ось як ви бачите, я тут проводив оранку, решток якихось там рослинних, нічого такого не видно. Сьогодні зранку був такий невеликий сніг. Пилюки сильної зараз немає. Але вчора ми працювали, вчора, позавчора, то трохи, трохи було. Продув фільтра. Ось так тракторець виглядає. Також хочу зробити огляд на трактор, бо дуже багато хто просить. Борони, що тут ще сказати? Ну, складаються з тут раз, два, що у нас далі? Шість. З шести борін складаються. От самі раніше там зварили. Ось як ви бачите. Ось така красота.
Все таке можна сказати по колхозному, але будемо прагнути до більшого. Тільки потрібно нам, щоб ми перемогли і все буде порядок. Так що ось так виходить. Тут просто можна малювати малюнки. Така краса. Ось ще покажу, наскільки сантиметрів приблизно роблю. Отак. Ну, буквально там розпушує верхній шар, там тих 5 сантиметрів чи 7. Отак воно все по красоті. Ні, вологи в землі достатньо. Зима хоча була така, багато хто каже, що зима погана була, але на мою думку, що зима була непогана, тому що опадів було достатньо. Були і дощі, і сніги йшли. Хоча воно все розставало, але це ж воно розтає і воно зразу в землю. Так що вологи нормально. Думаю, вже скоро почнеться посівна. Ось як ви бачите, тут рештки вже такі. Ось вони дуже легко кришаться. Ще спереді покажу трактора. Ось так. І оцей, пам'ятаєте, відео я показував, тут такий горбок, бо тут рили, тут йде газ, ось як ви бачите. То тут рили ескаваторами і так і вони не зарівняли, так і лишили. Ну, це не моє поле. Ще раз повторююсь, я собі вже зробив, ну, собі вже закрили вологу. От такий гребінь тут, я його пробував трохи зчесувати, і з кожним разом, це вже другий рік, виробляємо цей гребінь. Але вже, ну, краще, але я не знаю, скільки ще треба буде його. Коротше, вміють нас вирити і залишити. Так що ще покажу вам фрагменти відео, як ми працювали, саму роботу, бо зараз вже темніє і певно, що не встигну зняти. Так що дивіться відео далі, поки ще не прощаюсь з вами.
Ось ще хотів включити, щоб ви почули, яка тут шумоізоляція. Звісно, не дуже голосно, але й не дуже й тихо, я вам скажу. Ось я вже завершив поле, зараз буду складатися. Дякую всім, хто додивився до кінця. Закриваю зараз оці ще невеликі косячки. І все, додому. Так що дякую всім за перегляд. Далі будуть цікавіше відео. Буде огляд на трактора, так що всім дякую за перегляд. Мирного неба. І саме головне, будьте здорові. Слава Україні!